Вітаю! Ще одна сторінка з історії Радянського Союзу, коли стріляли в спину своїм, мотивуючи це тим, що так борються з боягузтвами у війську. Так, стріляли молодих пацанів, яких загнали в Червону армію в 41-му році зі студентської парти, чи плуга, чи станка. Цих пацанів погнали з гвинтівкою на кулемети та танки, а якщо ти не хочеш померти за товариша Сталіна, тебе розстріляють загороджувальні загони НКВС. НКВС – це Народний комісаріат внутрішніх справ. Тут чітко та з посиланнями на авторів та першоджерела я розповім про загороджувальні загони НКВС. Щоб ніхто не сказав, що ви все врете. Ось наведу спочатку цитату щодо розстрілу перед строєм, тобто перед битвою, привселюдно. Ось як про це каже учасник війни Нікулін, сержант 13-го гвардійського корпусу артилерійського полку. Цитата. «Війська йшли в атаку, спонуковані жахом. Жахлива була зустріч з німцями, з їх кулеметами і танками, вогненою м'ясорубкою бомбардування і артилерійського обстрілу. Не менший жах викликала невблаганна загроза розстрілу. Щоб тримати в покорі аморфну масу погано навчених солдат, розстріли проводилися перед боєм. Хапали якихось кволих доходяг або тих, хто що-небудь бовкнув, або випадкових дезертирів, яких завжди було достатньо. Вибудовували дивізію літерою «П» і без розмов прикінчували нещасних. Ця профілактична пропаганда мала наслідком страх перед НКВС і комісарами більший, ніж перед німцями. А в наступі, якщо повернеш назад, отримуєш кулю від загороджувального загону. Страх змушував солдат йти на смерть. На це й розрахована наша мудра партія, керівник і організатор наших перемог. Розстрілювали, звичайно, і після невдалого бою. А бувало й так, що загороджувальні загони косили з кулеметів полки, що відступили без наказу. Звідси й боєздатність наших доблесних військ. Кінець цитати. Отже, так що ж таке загороджувальні загони? Це загони, які розміщувалися позаду основних військ для запобігання втечі військовослужбовців з поля бою, упіймання шпигунів, диверсантів, дезертирів, повернення до частин втікачів і військовослужбовців, що відстали. Звичайно, що зараз багато є героїв, які кричать: «Ви все врете, не стріляли, ані дідам в спину». Так само каже і генерал армії, герой Радянського Союзу Лашенко. Але якщо сліпий каже, що сонця нема, ну це ж насправді ж не так.
Загороджувальні загони були і по своїх стріляли, причому як під час бою, так і профілактично перед і після бою. Про це все є задокументовані матеріали. Отже, про загороджувальні загони коротко та основне. Доправди треба сказати, що загороджувальні загони були створені вперше ще більшовиком Троцьким за згодою Леніна. Ось що пише Ленін Троцькому 22 жовтня 1920 року. Покончить с Юденичем, именно покончить, добить, нам дьявольски важно. Если наступление начато, нельзя ли мобилизировать еще тысяч 20 питерских рабочих плюс тысяч 10 буржуев, поставить позади их пулеметы, расстрелять несколько сотен и добиться настоящего массового напора на Юденича. Кінець цитати. Але розквіт радянських загороджувальних загонів припав на Другу світову війну. Створені вони були в 41-му році і припинили існування в 44-му. До речі, дожили до наших днів якраз служаки з загороджувальних загонів, а справжні фронтовики, на жаль, ні. Саме ті, що дідів стріляли, і ходять зараз на 9 мая. 28 липня 1942 року вийшов знаменитий наказ номер 222 «Ні кроку назад» Народного комісара оборони Радянського Союзу Сталіна, в якому він наказував військовим радам армій, насамперед командуючим арміями, сформувати в межах армії 3-5 добре озброєних загороджувальних загони по 200 чоловік у кожному, поставити їх в безпосередньому тилу на стійких дивізій і зобов'язати їх у разі паніки і безладного відходу частин дивізії розстрілювати на місці панікерів і боягузів і тим допомогти чесним бійцям дивізії виконати свій обов'язок перед батьківщиною. Станом на 15 жовтня 1942 року в Червоній армії було сформовано 193 загороджувальних загони. Загороджувальними загонами з 1 серпня по 1 жовтня 1942 року за 2 місяці затримано 140 755 військовослужбовців, які втекли з передової лінії фронту. З числа затриманих арештовано 3980 осіб, розстріляно 1189 осіб, направлено в штрафні роти 2776 осіб, направлено в штрафні батальйони 185 осіб, повернуто в свої частини і пересильні пункти 131 904 людини. Це взято з довідки по НКВС в УО НКВД СССР, материалы НКВД СССР и военной цензуры из Центрального архива ФСБ Российской Федерации, Москва, 2000 год, страница 230-232.
Процитую офіційний лист, адресований в жовтні 1941 року Народному комісару внутрішніх справ Радянського Союзу Лаврентію Павловичу Берії, заступником, начальником управління особливих відділів Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу, комісаром держбезпеки третього рангу Соломоном Мільштейном. З початку війни по 10 жовтня цього року, мається на увазі 1941 року, особливими відділами НКВС і загороджувальними загонами військ Народного комісаріату внутрішніх справ з охорони тилу затримано 657 364 військовослужбовців, які відстали від своїх частин і втекли з фронту. З числа затриманих заарештовано 25 878 осіб, решту 632 486 чоловік сформовані в частини і знов направлені на фронт. Якщо тобі подобається відео, тисни лайк та підписуйся на мій канал. Тут ще ти знайдеш дуже багато цікавої інформації. В числі заарештованих шпигунів 1505 осіб, диверсантів 308 осіб, зрадників 2621 особа, боягузів та панікерів 2643 особи, розповсюджувачів провокаційних чуток 3987 осіб, інших <clears throat> 4371 особа. Всього 25 878. За постановами особливих відділів і за вироками військових трибуналів розстріляно 10 201 особа. З них розстріляно перед строєм 3321 особа. Ось коротко про загороджувальні загони НКВС під час Другої світової війни, саме ті, про які дідам в спину не стріляли.